Пані Тетяно, доброго вечора. Скажіть, що потрібно робити, щоб завжди виглядати щасливо? Ви як творець бренду Lucky LOOK маєте це знати.
Мне кажется, что надо, я так, по крайней мере, живу и рекомендую мыслить позитивно и видеть во всем самое лучшее, хорошее, доброе и светлое. И любить людей, любить людей. Вот я тоже думаю.
Вам і вашій команді вдалося зробити споживача більш розбірливим та сміливим у виборі головних уборів, аксесуарів, окулярів?
Мы это делаем и усовершенствуем каждый день, потому что у нас на базе компании создана Академия стилистов, где мы обучаем наших сотрудников, стилистов, консультантов именно продавать с душой и подбирать через сердце. Вот. Не просто продавать, а подбирать красивые образы для наших покупателей, клиентов.
Ну і хто вам допомагає в творчості, з ким ви радитесь?
Просто от Бога, <laughs> не знаю, просто вот вдохновляют друзья, круг общения. Я много посещаю зарубежных семинаров, вот, выставок, и как-то вот так все приходит. И, конечно, моя команда, она меня вдохновляет очень, потому что они верят в меня, и я всегда двигаюсь вот еще дальше, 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 дальше.
Скажіть, як часто ви людей зустрічаєте по тому, як вони одягнені?
Ну, я не знаю, взагалі-то, ну, воно кидається в очі, звичайно. В принципі, я звертаю увагу, але одяг, в принципі, не головне. Головне, що в голові що є, розумієте? Бо бувають люди не дуже вбрані, але дуже розумні. Але одяг прикрашає людину, і я тільки за, щоб люди гарно вдягалися, гарно виглядали. Тому, ну, таке спірне питання. Я не зустрічаю зразу по одежці, як то кажуть, розумієте? Але одяг — це теж так, головна частина, в принципі.
Ну, сьогодні ви прийшли зі своєю нареченою Катериною. Чи приглянула вона сьогодні для себе щось із представлених колекцій?
Знаете, прекрасные шапки, мы не только их посмотрели, мы их еще померили, разные головные уборы. Я думаю, что мы что-то купим, вот на днях поедем, выберем какие-нибудь себе интересные.
Да, буде відкриття магазину буде в Дрімтауні, нам сказали. От, і Катруся вже собі вибрала значить, шапку і шарф. От.
Зараз дуже модно стало серед відомих людей відкривати свої власні колекції. Чи задумувалися ви над власним брендом? Дмитро Ступка.
Ну, ви знаєте, цікаве питання. Може, я до цього дійду з часом. Поки що я не задумувався. Але в мене в тата дружина, вона модельєр, і вона взагалі шиє. Тому ми подумаємо. Ви подали дуже гарну ідею, насправді.
І на вашу думку, який основний меседж цьогорічного фешн-віку?
Хотілося б вірити, щоб це прийшло з користю, щоб це не просто, знаєте, була якась така Світська подія, щоб цим показом моди ми щось додали для України, для того, щоб вирішили цю проблему, яка в нас зараз існує.
Ігоре, привіт! Маєш гарний вигляд, що на тобі?
На мені образ таксиста. Таксиста європейської України 22 століття. Як бачите, дорогий кеппі, такий на стільочку, навалений шаличок. От. Ну і загалом такий настрій, типа, зараз відвезу тебе, гарна дівчина, в країну мрій.
Ти кому більше віддаєш перевагу? Новим іменам чи все ж таки вже усталеній класиці серед дизайнерів?
Це знають люди, які щось знають про моду. В мене все дуже просто. В мене є там четверо дизайнерів, з якими я працюю з задоволенням. Бо мені подобаються їх шмотки, те, що вони роблять, і я їм за то готовий вести івенти, організовувати покази і там робити прес-супровід. От і все. Тут, знаєш, немає ніяких якихось незвичних схем. Все дуже просто. Я люблю Літковську, вона любить мене. Нема що тут нічого придумовувати. Я люблю Бабкову, вона мені шиє. Я люблю Айсіну, вона мене вдягає. От і все.